26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС стався вибух. Він змінив хід історії людства. Ця катастрофа стала найбільшою техногенною катастрофою в історії та мала непоправні наслідки для життя на планеті. Ми зустрілися з Анатолієм Кірсановим, який був одним із числа ліквідаторів тієї трагедії. Звісно, що нас цікавило, хто тоді першим прибув на ЧАЕС.
Першими прибули, як тільки аварія трапилася, 1:30 ночі. І вже в 3, буквально через 40 минут, через час вже пожежники працювали, і там ліквідатори працювали над можливими такими, от, що на той час можна було зробити засобами, щоб припинити те, що произошло. І пожежники взяли на себе перший удар. Навіть такі були наслідки, що хлопці, які там першими зупинились, от, вони роздягались, прийшли після вахти тої, коли вони тушили, то вони свою спецодяг знімали разом з кожею.
Наслідки для перших ліквідаторів були страшні. Здавалось би, мирний атом з'їдав їх зсередини. Їх тіла руйнувались настільки швидко, що вони навіть не відчували болі. Ці наслідки проявились буквально в перші години трагедії. Однак вище політичне керівництво Радянського Союзу вирішило мовчати.
І на той час керівництво Радянського Союзу ніяк не могло признати, що на її ядерних об'єктах трапилася така трагедія. По-друге, масштаби такої катастрофи техногенної ще ніколи не були досліджені, і ніхто не знав її наслідки.
Влада виявилась дорожча за життя мільйонів людей. Хіба це не є відвертим злочином проти людства?
То є злочин, то є злочин. Людей вигнали, вивели, люди вийшли на 1 травня, 9 травня. В ті часи можна було якісь там методи безпеки передбачити. Люди б не там предохранились якби. Але на той час першу роль грала політична доцільність, так воно і використовувалось.
Цей трагічний період залишив відбиток на всю планету. А що казати про ліквідаторів? Що їм перше приходить на думку при згадці Чорнобиля?
Я Чорнобиль згадую, як сьогодні ми згадуємо такі трагічні події, які йдуть в нашій державі. Так і згадується то. Але консолідація нації була висока. І Перше, про що я думаю, коли я згадую Чорнобиль, я думаю за своїх дітей і онуків, тому що наслідки, вони передались годами, годами, годами. Ми маємо сьогодні, наша організація «Союз Чорнобиль» досліджує багато років, і ми маємо саме такий фаховий звіт, що трапилося з людьми, які прийшли в Чорнобиль.
Минуло 37 років з того дня, однак світ ще досі не приборкав атом. Ще досі ми не знаємо, як він поведе себе за декілька днів, років, десятиліть.
В світі немає такого досліду наблюдати 36 років, як радіація вплинула на чоловічий організм. Наслідки, як випустити джина з бутилки, і його вже туди назад ніяк не заженеш. Тому ми повинні не то, щоб пам'ятати, що там було, трагедія така, ми повинні не допустити, всі сили кинути і прикласти всі зусилля, щоб ми не повторили такої техногенної катастрофи.
Нагадаємо також, що ЧАЕС була захоплена з першого дня повномасштабного вторгнення 24 лютого. З того часу персонал станції працював майже без ротації. Окупанти утримували працівників в заручниках. 31 березня російські загарбники повністю залишили територію Чорнобильської атомної електростанції. Перед відходом росіяни вкрали майно на станції, а також пограбували готель поряд. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.